Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії підбили підсумки проєкту «Коло стійкості. Психологічна і соціальна підтримка жінок». Про готовність шкіл до нового навчального року розповів Олександр Авраменко. В музейному центрі відкрилася виставка рушників. 20 серпня в Олександрії відбувся не форум «Коло єднання від підтримки до спільних дій». Цей захід став підсумком проєкту «Коло стійкості. Психологічна і соціальна підтримка жінок в громадах Олександрійського району», що реалізовувався громадською організацією «Важлива» у трьох громадах – Олександрійській, Приютівській та Попельнастівській протягом травня-серпня 2025 року. Звітній захід відвідала і наша знімальна група. В Олександрії 20 серпня відбувся заключний захід проєкту «Коло стійкості. Психологічна та соціальна підтримка жінок в громадах Олександрійського району», що реалізовувався ГО «Важлива». Серед учасників представники трьох громад – Олександрійської, Приютівської та Попельнастівської. Тривав проєкт протягом травня-серпня. Своїми враженнями поділились учасниці.
Коло своїх ми прийшли всією громадою в червні місяці 25-го року. Це було дуже актуальне питання для жінок, військовослужбовців, для мам, які втратили своїх дітей, для дружин, які чекають з полону або в яких чоловіки безвісті зниклі. Ми пройшли великі зміни. Я особисто. Це дуже така тема щемлива для моєї родини. І ми на проєкті навчилися відпускати свій біль. Ми навчилися його проживати. Ми від себе, скажу особисто, навчилася не реагувати на зауваження і знаходити себе. Хочу сказати іншим жінкам, що потрібно надавати час собі, не жити тільки проблемами сім'ї, чоловіків, суспільства. Потрібно знайти себе. І в цьому допомагає коло підтримки, коло друзів і коло з громадської організації «Важлива».
Заключний етап проєкту відбувся у форматі нефоруму, учасниці якого мали змогу обговорити ключові потреби жінок, визначити інструменти підтримки та обговорити можливі подальші кроки для розвитку громад.
А сьогодні ми запросили до себе, власне, представників органів місцевого самоврядування з цих громад, установи соціального спрямування, ті, що надають послугам родинам військовослужбовців, громадські організації, які діють на цих територіях, Жінок, які в нас отримували ці послуги психологічні. І також до нас завітали громадські організації з інших регіонів для того, щоб поділитися власним досвідом, а як у них працює ця система, що вони вже зробили в своїх громадах. Це громадські організації з Полтави, з Кропивницького, з Запоріжжя, Краматорська. Тобто зараз наша наступна сесія буде присвячена саме досвіду партнерським громадським організаціям і в інших містах, і вони нам розкажуть саме, що вже в них працює і які послуги вони саме надають. До цього ми вже попрацювали, перша панельна дискусія була з представниками органів місцевого самоврядування, ветеранського хабу, Центру життєстійкості, де, власне, поділилися тим, що сьогодні в наших громадах вже є, які працюють програми, які стоять виклики перед ними, з якими запитами жінки звертаються до соціальних установ, чого не вистачає, да, і спільними таким колом єднання вирішували ті питання, які поставали вже перед цим, ми проводили опитування, да, і сьогодні безпосередньо ми запитали, що важливо, і що було дуже таким показовим те, що питання психоемоційної підтримки і відновлення вийшло на перші шпальти. Так, це кожен четвертий говорив, що це дуже важливо, і також стосовно бюрократичної тяганини, плутанини при подачі документів або оформленні статусів. Тобто ці два питання, які найбільше сьогодні хвилюють наших жінок, які сьогодні на форумі, але ми розуміємо, що ці питання хвилюють і всіх громадян нашої країни.
Спікеркою одного із блоків нефоруму панельної дискусії «Створюємо коло підтримки від потреб жінок до можливостей громади» стала представниця Приютівської громади, начальниця відділу соцзахисту населення Юлія Ніконова.
З громадською організацією «Важливо» ми співпрацюємо досить давно, можна сказати, не побоюсь того слова, із самих істоків, із самого початку існування даної громадської організації. І коли планувався даний проект, мені було повідомлено про нього, запропоновано нашій громаді долучитися до цього проекту, і ми руками і ногами були за. А саме чому за? Тому що піднімалися досить такі важливі питання, які є на сьогодення дуже актуальними, зокрема, моральна, психологічна підтримка жінок. І неважливо, чи це жінки внутрішньо переміщені особи, чи це жінки, які проживають у родинах військовослужбовців, які стикнулися із проблематикою втрати.
На сьогоднішньому так званому нефорумі я була запрошена як спікерка, як представник місцевих органів влади, а саме представник Приютівської селищної ради, на якому мала можливість представити саме те, що робить громада на сьогодні, саме те, що у нас діє нинішня програма підтримки, соціальної підтримки військовослужбовців і членів їх родин, наскільки це є актуальним на сьогодні, і те, що йде мова не тільки про матеріальну, фінансову підтримку, а і про моральну.
Під час наступного блоку стратегічної сесії «Коло партнерства. Розширюємо можливості разом» розроблялися нові напрямки співпраці громадських організацій з різних міст і громад. Контакти, налагоджені під час заходу, стануть основою для подальшої співпраці та впровадження ініціатив, спрямованих на посилення ролі жінок у громадах. Новий навчальний рік гімназії ліцею Олександрійської громади розпочнуть 1 вересня. Зараз школи на фінальній стадії завершення ремонтів. Відновлюють свою роботу і три дошкільні заклади освіти – 21, 28 та 35 садочки. Є зміни для гімназії номер 7 та садочка. Подробиці про початок нового навчального року в Олександрійській громаді проінформував начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Вже за тиждень у школах Олександрійської громади розпочнеться новий навчальний рік. Протягом літа заклади освіти проводили поточні ремонти, які зараз на фінальній стадії, розповідає начальник управління освіти.
Проблема з покрівлею є в більшості навчальних закладів міста, тому ми тут і роботи, до речі, ще продовжуються. Це і садки, і другий садочок, і 42-й, і 43-й, для прикладу, і лісова казка. Тобто ми намагаємося там зробити частковий ремонт покрівлі. Далі по деяких навчальних закладах ремонтуються кабінети, в основному це кабінети інформатики, для того, щоб, ну, зараз в таких ударних темпах ми це робимо. В двох найбільших закладах міста продовжуються ремонтні роботи по укриттях. Ну, ось це такі основні. Були проблеми там по початку нового опалювального сезону. Є заклади, де мінялись котли, це в сільській місцевості, там Головківки. Ну, от, трішки помаленьку от ми готуємося до нового навчального року. Плюс заклади отримали невеличкі, але отримали кошти на фарби, на, можливо, там лінолеум. Ну, тут суми невеличкі, але яких можна буде використати.
Розповів Олександр Авраменко і про стан робіт з санації 17-го та мультипрофільного ліцеїв.
Роботи ведуться підрядною організацією, але, на жаль, фінансування з державного бюджету ми не отримаємо. За ті виконані роботи підрядник отримав лише Близько 8 мільйонів гривень. Але відсоток виконання доволі великий, він доходить до 50% по деяких навчальних закладах. Акти виконаних робіт подаємо, але вони не фінансуються, на жаль.
З 1 вересня 2025 року держава не фінансуватиме заклади освіти, де навчається менше 45 дітей. А з 1 вересня 2026 зміни торкнуться ті школи, де менше 60 учнів. Нововведення стосуються і деяких шкіл Олександрійської громади.
Для Ізмайлівки фактично нічого не змінилось, тому що юридично ми приєднуємо заклад, приєднали заклад до Головківської гімназії, але заклад працює в себе на території свого старостинського округу, тобто там взагалі проблем немає. Для дітей лише зміниться назва закладу, вони будуть зошити підписувати не Ізмайлівська гімназія, а Головківська гімназія. Так само і для дитячого садка. Для них фактично це лише юридична складова для того, щоб отримувати фінансування з державного бюджету на виплату заробітних плат педагогічних працівників.
Є зміни і для початкової школи гімназії номер 7 та дитячого садочка.
Початкова школа вже фактично 3 роки як інтегрувалася в шосту школу. Діти підвозяться, діти навчаються на базі шостої школи. Це також лише такий юридичний крок для того, щоб діти вже будуть навчатися. Зараз до цього моменту вони навчалися офіційно в сьомій школі, але підвозили в шосту. Зараз вони вже офіційно учні шостої гімназії. Для них, фактично те, що 3 роки відбувалося, для них також нічого не змінюється, як і для педагогічних і технічних працівників, оскільки вони всі працевлаштовані. Що стосується сьомого садочку, то сьомий садочок працює, щоб ви розуміли, в онлайн режимі, починаючи з ковідних часів, завершуючи чи повномасштабним вторгненням. І ми розуміємо, що діти в мікрорайоні Байдаківському, вони фактично відрізані від можливості отримати нормальну дошкільну освіту. Тому ми запропонували таким чином, що ці 10-15 дітей, тому що списочних 15, реальних, я розумію, що можливо менше там є, вони підвозились до восьмого садочку і мали змогу відвідувати дитячий садок, як всі діти громади. Це нормальна практика. Плюс до того, знову ж, ми не говоримо про якесь звільнення педагогічних працівників чи технічних працівників в закладі дошкільної освіти. Всі працевлаштовані, і ми надаємо змогу дітям нормально відвідувати дитячий садок, так як вони повинні це робити.
Як відзначатимуть школи свято першого дзвоника, вирішать наступного тижня. Щодо дошкільних закладів освіти, то з 1 вересня відновлюють свою роботу три садочка. 35-й на площі Покровській, де раніше проживали ВПО, 21-й у мікрорайоні 6-та школа та 28-й, що на Перемозі.
У музейному центрі до Дня Незалежності відкрилася виставка вишитих рушників з наївними написами та старі світлини, на яких зображені полтавці початку минулого століття. Усі експонати з колекції етнографічної збірки «Дерево» проєкту, заснованого Едуардом Крутьком в селі Козубівка Полтавської області. На відкритті виставки була наша знімальна група.
Виставка наївного рушника та світлин полтавців минулого століття відкрилась у музейному центрі 22 серпня. Експонати з приватної колекції етнографічного проєкту «Древо», заснований Едуардом Крутьком.
Він є основним збирачем і колекціонером, хоча за фахом він лікар. І зараз він служить в лавах ЗСУ. І останні десятиліття це було його велике хобі, і він цьому приділяв дуже багато часу, уваги і любові, і зібрав велику колекцію таких от артефактів старих. В себе на Полтавщині, в селі Козубівка, він облаштував музей. І в нього є хата, яка йому дісталася від діда, їй більше 100 років, і тепер там діючий музей.
В рамках творчої колаборації виставку побачать і олександрійці. Загальна кількість наївних рушників – понад 50.
Наївний рушник зроблений звичайними людьми. Жінки, дівчата, які вишивали ці рушники, вони не мали ніякої художньої освіти. Вишивали так, як вони це бачили, так, як вони це відчували, і в цьому їх дуже велика цінність, в тому, що у них не було заготовлених схем, у них не було прописаних якихось таких сценаріїв, вони їх створювали самі. Вони створювали схеми, намальовували собі ці пташки, квітки, так як вони їх бачили. І от вкладали туди свою любов і щирість саме в ці рушники. Переважно ці рушники вишиті гладдю, і от ця нелічильна гладь, вона є таким найвищим проявом творчості саме таких от українців. І кожен рушник супроводжується якимось написом.
За кожним вишитим виробом стоїть жива історія, яку сучасне покоління може прочитати через малюнки та написи. На рушниках можна побачити історії романтичних зустрічей, побажання щасливої долі та навіть емоційний стан самої майстрині.
От ми всі знаємо, що рушниками оздобляли хату. Це був такий великий оберег, це була частина нашої обрядовості. І ми більше не знаємо про це нічого. Тобто, окрім загальних фраз про майстриню, яка вишивала, вона для нас завжди умовна, вона не персоналізована. А написи, які є на цих рушниках, вони роблять майстринь, які вже давно померли, саме людьми з певним характером. Ми знаємо, чи це написала, вишила дружина, чи це, можливо, бабуся для онуки. Тобто перед нами постає така галерея родинних образів, живих людей, які проживали своє життя, воно було реальним, проживали реальні емоції і вкладали їх в ці рушники. У нас є рушник серед них Є такий надпис про те, що дівчина проважає до війська свого хлопця служить, і вона не знає, чи він повернеться. І це повертає нас в ту частину історії України, коли українці належали до царської армії, їх призивали, і вони потім ризикували життям і не повертались додому інколи.
Окрім рушників, цікавими є світлини полтавців минулого століття.
Все це полтавці, жителі Полтавської області, одягнуті в традиційний одяг, і цим світлинам багато років, вони є гарним доповненням саме от такої образної складової цієї виставки. Це теж колекція етнографічної збірки «Древо». Вони займаються з колекціонуванням і світлин в тому числі, для того, щоб ми, спостерігаючи, вивчаючи, дивлячись на ці рушники, мали ще більше уявлення про наших пращурів, якими вони були. І мали змогу спертися на оці наші такі духовні витоки, формуючи свою власну ідентичність. Тобто кожен з нас десь побачить і себе якимось крайцем в цих світлинах і в цих рушниках.
Виставка «Нема роду ріднішого» експонуватиметься у другому корпусі музейного центру протягом місяця.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У суботу, 23 серпня, очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс 18, вдень плюс 22 градуса. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду.